Сесія Одеської міської ради. Депутати вирішили економити на всьому, навіть на часі. Тому земельні питання під час обговорення порядку денного вирішили приймати блоком.
Есть предложение по земельному блоку пункты 6.23, 6.24, 6.25, 6.26, 6.27, 6.28, 6.29 и 6.31 проголосовать списком. За 90, против 0, воздержалось 0, решение принято.
Проект рішення щодо створення єдиного відкритого реєстру об'єктів комунальної власності вирішили не вносити у порядок денний і не голосувати за це рішення у подальшому.
О введении единого открытого реестра коммунальной собственности. Прошу включить в повестки дня.
Кто за данное предложение, прошу голосовать. За 56, против 2, воздержалось 2, решение не принято.
Бюджетні питання, зокрема щодо виконання та внесення змін до цьогорічного бюджету міста, приймаються без обговорень.
За 83, против 0, воздержалось 0, решение принято.
Депутати міськради вирішили зекономити на членстві в ряді міжнародних організацій.
1.2. О выходе города Одессы из состава международных организаций.
Была поставлена задача относительно изыскания путей экономии бюджетных средств, в соответствии с чем нам была рассмотрена возможность относительно выхода Одессы из ряда международных организаций. Вопрос состоял в том, что мы должны были понять, на что идут эти деньги и какая конкретная польза для нашего города. Отвечали так: не знаю, что вам и сказать, потому что таких вопросов нам раньше никто не задавал.
На самом деле экономия составит порядка 400 тысяч гривен. И мы не видим сегодня необходимость нахождения или взаимоотношений с такими организациями. За 87, против 0, воздержался 1. Решение принято.
Цим голосуванням припинено членство Одеси в наступних організаціях: Міжнародній асамблеї столиць і великих міст країн СНД, Європейській коаліції міст проти расизму, Міжнародному чорноморському клубі, в Міжнародній раді по місцевим екологічним ініціативам.
Решение принято.
Крім цього, міська рада вирішила взятись за реконструкцію водосистем. Депутати затвердили план розвитку та реформування водозабезпечення та водовідведення на наступні 6 років. І на реалізацію цього плану виділили 76 мільйонів гривень. Крім цього, дозволили «Інфоксводоканалу» переоснащити та списати комунальне майно СБО «Південна», яке начебто вже непридатне для подальшого використання.
Нет возражений? Прошу голосовать.
А вже наприкінці засідання було оголошено про створення нової депутатської групи під назвою «Довіряй ділам». В неї увійшли 34 екс-регіонали.